Це найкраще, що могло зі мною статися в моєму професійному житті. Мене звуть Анна Грищенко, я керівник навчального центру PerioCenter Education. А мій шлях в компанії почався в 2017 році. А в 2017 році я саме закінчувала університет медичний, навчалась на п'ятому курсі і вже потихеньку шукала собі місце роботи для старту в якості асистента. І у мене був досвід роботи в іншій компанії, але там, скажімо так, не склалося. Я вже навіть після того досвіду задумалась над тим, що, можливо, стоматологія – це навіть не моє. Але у мене подружка, на той час вже навіть дві подружки працювали в PerioCenter, і з'явилась вакансія, і мені запропонували прийти на співбесіду. А співбесіду проводив наш керівник Крижановський Віктор Миколайович. І пам'ятаю дуже, що я хвилювалась, було дуже страшно, в мене пітніли руки, бо, як Віктор Миколайович виглядає таким кремезним, суворим чоловіком, і я дуже сильно хвилювалася. Але співбесіда пройшла так досить легко, ми гарно поспілкувалися, і в результаті мене взяли на роботу в якості асистента. Почала я працювати з лютого місяця 2017 року, і пам'ятаю, що було дуже важко. Але важко було не морально, да, а, мабуть, більше важко в плані, що дуже високі стандарти роботи і високу планку задає відразу весь колектив. І, мабуть, завдяки тому, що колектив супердружній, злагоджений, всі один одному допомагають. І саме це, мабуть, допомогло як витримати і пережити цей момент в житті. А в подальшому я планувала стати лікарем-пародонтологом, і круто було, що в PerioCenter така можливість була, так як в PerioCenter він самостійно вирощує спеціалістів для себе. У моєї близької людини були проблеми з яснами, і ми їх не могли вирішити. Це був мій батько, і він ходив там від лікаря до лікаря, йому там кололи траумель в ясна, він полоскав корою дуба, але нічого не допомагало. І в мене, мабуть, ще була така внутрішня мотивація розібратися в цій проблемі і допомогти близькій людині. Завдяки Періоцентру, і саме компанія PerioCenter допомогла нам справитися з цією проблемою. Я повірила в пародонтологію. Я, мабуть, побачила ще себе в тому напрямку, щоб навчати. Ну, звичайно, цей потенціал в мені як роздивився і направив це наш керівник Віктор Миколайович.
А він дає потужні пинки під сраку, та, і направляє завжди, і каже, ми завжди з ним біжимо. Я почала займатися навчанням спочатку асистентів, які приходили до нас в клініку, так як у нас досить такі високі вимоги до всіх, до адміністраторів, до асистентів, до лікарів, до кожного співробітника. Почали з асистентів, навчали спочатку для себе, потім потрошки перейшли на гігієну, пародонтологію. Мене почали залучати активно на трьохденні групові майстер-класи. І на сьогоднішній день мій відділ займається тим, що ми навчаємо асистентів, лікарів-пародонтологів, гігієністів як всередині компанії, так і назовні. Так, проводимо і групові, і індивідуальні навчання. Що круто в компанії PerioCenter, і, мабуть, те, що мені найбільше імпонує, що як би в тебе не змінювалось би життя, якісь погляди, можливо, напрямки, в яких ти хочеш рухатись, як ти завжди знайдеш собі нішу навіть всередині компанії, в яку б сторону тебе не понесло. Я вважаю, що це, мабуть, найкрутіше, що може бути, що є умови для того, щоб розвиватися, тебе чують, тобі допомагають, тебе направляють і, мабуть, це найкраще, що могло зі мною статися в моєму професійному житті, це потрапити тоді, в 2017 році, на співбесіду в PerioCenter. Життя в PerioCenter так вирує, що, мабуть, кожного дня є якісь такі кумедні ситуації. І навіть так от відразу важко щось таке максимально яскраве пригадати. Дуже, дуже запам'ятовуються наші різні корпоративи, які завжди цікаво проходять. Так? Але, як то кажуть, що було на корпоративі, залишається на корпоративі. <laughs> Тому нічого розповідати не буду. Ну, майбутнє PerioCenter, воно дуже багатогранне. Ми вже сьогодні вийшли на такий рівень, що ми не тільки клініка, ми не тільки лікуємо, але ми навчаємо і також ми співпрацюємо, допомагаємо в інших клініках налагодити пародонтологічний прийом, займаємося партнерством. І я думаю, що це буде масштабуватися, масштабуватися і масштабуватися. У нас з того моменту, як я прийшла працювати в PerioCenter, у нас була одна клініка, та, а на сьогоднішній день в нас дві як такі повноцінні клініки PerioCenter і ще два партнерських проекти. І багато ще на старті. Думаю, що майбутнє PerioCenter в тому, щоб зробити пародонтологію доступною кожному. Зараз до нас приїжджають з усієї України, навіть з-за кордону на лікування.
Думаю, що ми будемо в кожному місті, можливо, навіть в кожному районі Києва, і що в українців будуть здорові ясна.